Вітаю, як я й передбачав, військовий стан в Україні таки продовжать. Продовжать до травня. Тому всі, у кого там відстрочка, бронь, готуйтесь до чергового походу до ТЦК. От мені цікаво, самим ТЦК не набридло, що раз в 3 місяці товпа людей приходить поновлювати свої документи, надавати свої дані і так далі. <clears throat> Ну, а громадянам, у яких немає цього всього, то ну що, у вас є шанси опинитися в Збройних силах України і в тренінгових центрах. Я думаю, що є шанс, що дане поновлення і продовження воєнного стану буде останнім. Але ще раз, я не передбачаю, я виходжу з деяких аргументів. Це може статися, може, звісно, і ні. Але те, що Дональду Трампу абсолютно байдуже, що відбувається всередині країни, це абсолютно очевидно. Тому за вас, шановні громадяни, ніхто, крім вас, думати не буде. Що ви обрали, кого обрали, як обрали, як живете, в яких умовах, на що орієнтуєтесь. Так і будемо з вами далі продовжувати жити. Тому підписуємося для того, щоб коли у вас буде можливість щось змінити в цій країні, ви змогли це зробити. Ну а поки що воєнний стан, ймовірніше за все, буде продовжений із 7 лютого.